Давай, будеш мені допомагати. Розбираємо, да? У нас розпакування, синок. Це що?
Маму, Морковка.
Морковка. Ну, це трошки гарбузик, ну, в принципі, морковка теж може бути. Це для гарбузової каші.
Капуста.
Ви бачили, яку я готую гарбузову кашу.
И еще я принесу.
Давай, неси, неси все. Так, що тут нам принесли? Гауда сир, творожок кисломолочний.
Это тарелки.
Він в мене голосний, цей мій син. Так як у мене тут піст і багато членів моєї родини постують, хоча якби з цього я купувала кокосове молоко, це найкраще кокосове молоко, яке я знайшла з усіх супермаркетів, він відповідає ціна якості. Він коштує 140, здається, 5 гривень, але тут цілий літр, тому що якщо береш банку 200 грамів, там буде вона коштувати, наприклад, 109 гривень, а тут більше молока, і я на ньому і какао роблю, і каші, і все на світі. Моркішка. Можливо, ви думаєте, я це купила сину? Ха-ха, це я собі купила. Я їм таку морковку. Ого, скільки пакетів. Ще сирок. І це такі десерти, ці пісні десерти, манго маракуя, або, як прийнято казати в зожній сфері, веганські десерти. Я їх теж люблю. А піднось ці пакетики. Вони по 65 гривень метро, сама найнижча ціна.
Какой бабулька?
І син їх любить, і всі їх люблять. Так, що ще тут? Ну, тут просто овочі, фрукти, все, що я люблю. Так, зелень раз, зелень два. Хтось мене якось сказав, ви на підлогу кладете, вас що столів нема? А мені так зручно. Я сіла, в мене тепленька підлога з підігрівом, вимита, чиста. Чому я не можу сидіти в себе на підлозі? Так, це Kiwi Gold. Пам'ятаєте, минулого разу я вам показувала Kiwi Gold і була підстава, бо там було зовсім не Kiwi Gold, а звичайне Kiwi. Так, зараз знову підстава, бо я не можу розпакувати. Так ось так виглядає Kiwi Gold. Бачите, гладеньке, взагалі без цього. Боже, в мене манікюру нема. Без шуршавчиків цих, але всередині воно жовтеньке і воно дуже солодке. Воно просто настільки смачне і солодке.
Мама, помоги мне.
Да, синок? Да, це у нас нова, синок, буде ця нова гірлянда.
Помоги. Там.
Попроси тьотю, хай тобі допоможе розкрити. Це ми будемо на ялинку нову гірлянду вішати, бо я хотіла...
А там еще есть гирлянда.
Да, ще є гірлянда. Бо я хотіла гірлянду, дівчата, знаєте, яку? Таку жовтеньку, теплу, теплий колір, а купила синій колір.
Так, це мої улюблені помідорчики взимку. Потрошку можна додавати, тому що зараз дуже дорого вживати томати чері, але я не бачу змісту вживати пластикові томати, бо вони не смачні, а ці смачні й солодкі, да? Ну, бананаси. А ви знаєте, до речі, що є такий плід бананас, і це плід монстери. Монстера – це те, що завжди росло в поліклініках. Так, це мандаринки. Це ще банани. Бананів більше замовила, син любить, бо він захворів і сидить тепер вдома. Так, авокадо – це моя тема. Дуже люблю авокадо, ці вони такі соковиті. Авокадо ніколи не зберігайте в холодильнику, тому що воно втрачає свій смак, як і томати. Зберігаю на підвіконні. Так, ще кусочок бананчика впав. До речі, зелені банани більш корисні. З точки зору в них більше резистентного крохмалю, менше глікемічний індекс, менше цукру, ніж в стиглих. Так, тут в мене перці. В перцях теж дуже багато вітаміну С, тому я взимку купую перці, і вони дуже смачні, солодкі, син любить. А от томати не дуже люблю. Так, це селера. Я за селерою, за стеблом селери ганяю по всьому місту. Дивіться, якої воно негарної якості. Я не задоволена. Якість селери не фонтан, дивіться. Чи вона у них остання була, чи що. Просто не могла знайти селеру. Куди додаю? В страви додаю, готую і просто гризу так от ціленько. Угу. Ага, два стебла селери. Ну, це гарне стебло. Ой! А це пан батат. Я думала, що буде дві штучки, а вони одну поклали бататінку. Про батат ми з вами теж багато говорили, не буду на цьому зупинятися. Замовлення з метро роблю десь раз в тиждень, два на тиждень, ой, раз на 2 тижні. Це яблука, яблука і кілька огірчиків. Так, далі йдемо. Пакети. Ой, тут в мене заморозка. Одні овочі. Дуже я полюбила ці грецькі овочі. Раз овочі, два овочі. Три — це дуже смачний такий травичка. Це травичка, мікс італійський. А це я цим недовольна теж. Дивіться, яке заморожене. Блін, ну серйозно, ну ви що, не дивитесь, що ви продаєте? Ну це такі мають бути овочі, вони вже розморожені, переморожені 100 мільйонів разів. Слухайте, я прям розчарована. Ну, козявки.
І це на це має дивитися в магазині, от керуючий ходить, от він має побачити, що у них от така от галіма ця суміш. Таке не можна продавати. Потім, що ще купила? Губки. Губки раз, губки два. Зіп-пакети для зберігання різних овочів. Терпіти не можу цього мужика. Ось такі салфеточки, бо вже закінчились. Ця велика пачка, 10 штук, коштує 109 гривень. Господи, як це дорого. І доместос чистити унітаз. Такий рожевенький, непереможний боротьби з мікробами. Такий прям мі-мі-мі, мімішка. Так, у мене питання, а де моя риба, яку я замовляла? А риби щось не бачу. М'ясо мені привезе індичка в четвер. Я вам зніму окремо відео. Я не бачу ніякої риби. Певно, не було у них риби, бо вона на акції. Ай-яй-яй, ну добре, я придбала все рівно хеку. В мене є хек. Все буду тоді розкладати. Судочки різні. Так, не дуже в мене тут порядочок, так? Мені здається, що порядочок може бути тільки у тих, хто цим безкінечно займається. Я не безкінечно цим займаюся, я взагалі цим не займаюся. Все. До речі, мене теж вірусняк підхопив. Що я вам знімаю? Знімаю свою кухню і взуття помите. Себе буду знімати. Червона, жарко в хаті, компоту напилася. <clears throat> Все відкрито. Що вам ще показати? Нема нічого нового. Були у лікаря, повернулися від лікаря. Діагностували сину вірус. Так, все. Отаке маленьке розпакування.